В період Гетьманщини зародився унікальний козацький скоропис. Хоч він і має назву козацький, але володіли ним не лише козаки, а й школярі. Зі скорописом з'явився нахил, дрібні літери, великі літери, хвостики вгору, вниз, петельки та розписи. І поки юні українці здобувають освіту, одночасно триває національно-визвольна боротьба. Хмельницький постійно озирається на сусідні країни, шукаючи союзників. Чому Богдан Хмельницький зробив ставку на союз з Московією, запитаєте ви? Невже він вважав, що саме цей союз є найкращим рішенням для нашої держави? <laughs> Звичайно, ні. Швидше за все, Богдан Хмельницький розраховував на цей союз рівно так само, як на союз з Туреччиною, зі Швецією або, наприклад, з Кримом. Він шукав для нашої держави, молодої держави, можливості перепочинку. І в цьому союзі він вбачав таку можливість.